Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дніпро область, подивимось сьогодні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір. У нас знову Покровський напрямок, знову на найпотрібніше. Дівчата, хто хотів вже прогноз на грудень, пишіть на телеграм. Хто хотів річні прогнози, так само. Поки йде запис. Так, Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Щось вони активізуються у вас на фронті. І на фронті, і щодо міста, і з вечора жужжить, і нібито ви всіх сил докладаєте, щоб це змінити. Але пропускаємо цілі, прям пропускаємо, долітає. Передмістя дуже активно обстрілює. Промисловість, та промзона. Кудись він іде до води. Десь йому треба рухатись на фронті. І з цим буде пов'язані обстріли, посилення, так, міста. Затихне фронт, затихне по місту. Тут ми намагаємось додати резерви, так показую. Дніпро. Найближчі дні. Дніпро. Бережіть дітей. Вдень навіть буде тиша, от нібито затища перед бурею, знаєте, таке. І вночі сильний удар. Буде багатоповерхівки. Будете намагатись відбити, щоб не влетіло в житловий масив, але важко. Він дуже дивно може залітати, як не з боку фронту, дивіться, як нібито він вас пролетів, а потім повертається і заходить на інший берег. Дуже-дуже отак якось хитро. Дніпро найближчі дні. Хоче захопити ще території, вночі буде діяти. Вам неспокійно. Якісь буде ще поховання, або будуть якісь процесії на цвинтарі, буде обстріл. Ну, ви сподіваєтесь на мир. До речі, так дивно було, да? Останні там відео дивились. Всі думають про мир, про мир. Тепер у нас все ж таки зрозуміло, чому так показувало. Не сподівайтесь поки що. Дивіться по ситуації, тому що летить.
Дороги обстрілює, шляхи в області дуже обережно. Рух. Залізниця може бути обстріл. Він хоче там, де людям щось видають, там, де людям щось дають, там, де це може бути район, розумієте, де, можливо, за гуманітаркою приходять, там, де люди приходять на соціальний якийсь захід. Так, показую, давай ще покажи мені Дніпро. Дніпро найближчі дні. І по Запоріжжю так само йде. От один в один. Один в один. Нібито все стабілізувалося, і тут зненацька загублені душі. Не стільки ми про світло будемо думати, скільки про смерть. Фронт Дніпропетровщина, загальна ситуація, загальна картина. Колесо долі на нашому боці. Там, де ми стоїмо, треба давати їм, ну, відсіч. Тягнете резерв, не вистачає у нас засобів з повітря. Мстити буде по цивільних, мстити буде по дітях, по прифронтових, по дітях, по швидких, по прифронтових. Павлоград найближчі дні. Мені не подобалось ви в останні періоди. Павлоград найближчі дні. Ви стали, знаєте, як проглядатись? От я коли Нікополь Марганець дивлюся, дуже схожа ситуація. Обман щодо вибухів, тому що ви їх чуєте. Ну, не обман, немає інформації. На військових полюємо, де відпочивають. Вас не покинули Павлоград, але він дуже сильно руйнує. Промисловість так само. Що за військові об'єкти собі бачиш? Куди їх привозять, де їх розміщають? Може навіть КАБ або ракета прилетіти. На військових полює. Це не висока будівля. Декілька там, до 4 поверхів, можливо, не висотка. От. І ви будете думати, що там заброшка, і ви будете це знати, а ворог буде думати, що то військовий об'єкт. Клас. Ну, він любить. Кам'янське найближчі дні. Біля води жужить, передмістя літає. Кам'янське саме, що ти хочеш мені сказати? Шахедів стережіться. Сім'ї, родини, діти. Діти, більше жертв, більше звичайних жертв. Це буде показово, щоб демотувати, знесилити військових, що ви їх тут... Він думає, що ви туди затягнули, завезли в місто купу військових. Б'є по передмістю. Що ти шукаєш там? Удачно, вдачного прильоту. Просто бити буду. Що над водою Кам'янське? Вогонь. З води вогонь іде. Над водою йде ціль.
Неспокійний якийсь день і другий день. Кривий Ріг, найближчі дні. Кривий Ріг. Мені чомусь кохайтеся чорнобриві та не з москалями <laughs> в голові по вам іде, вибачте. Помірність. Це коли дали поспати або поїсти спокійно, але недовго. Швидка ціль, дуже обережно. Тут є загроза залізниця, вокзали, тут є загроза дороги, в'їзд, виїзд. Тут є загроза в області, в районі біля води. Кривий Ріг. Є таємний план у ворога щодо обстрілу, є. Наводять на цілі. Лікарня, диспансер якийсь, є загроза. Передмістя щось вдарити, що раніше. Ну, я не часто бив, це може бути навіть не шахеди. От день-два, який знову ж таки обирає, і вдень в ваш бік швидка ціль, і вночі неспокійно. Соціальна інфраструктура і промисловість, тут є загроза. Проблема в тому, що чимось важким буде бити, і що будуть багато об'єктів поруч страждати. Дасть перепочити, потім знову, перепочити, потім знову. Нікополь найближчі дні. Щоб їжу не змогли отримати або купити, вдарю по серцю міста. Там, де відновили, буду бити. Можливо, він не буде давати, або там світло відновлювати. Щось не буде давати з ресурсів відновлювати. Буде полювання. От як виїжджаєш в якийсь квадрат або виходиш, і там вже починаються проблеми. Тобто туди не ходіть, да? Ви вже знаєте ці ділянки. Ну, Нікополь, щось хороше мені покажи, покращення якесь. Ні, а карта диявола, подивіться. <laughs> Хороша карта диявола. Колесо фортуни. Або ми щось будемо глушити. Таке відчуття, що і будуть якісь часи, коли можна буде більш-менш спокійно пересуватись, і ви прям будете знати, якийсь графік життя вибудується. Марганець найближчі дні. Діти вдень обережно. Приватний сектор, передмістя. Багато дронів. Йдуть і транзитом, і щось у вас попадає. Багато дронів. Діти знову. Родини, діти на подвір'ї, дуже обережно. Сильно обстрілюють, там, де вода була, сильно обстрілює.
Дуже сильні вибухи. Всім підряд. От таке відчуття, що все, що є, все через вас літає. От просто всім підряд. А військові спокійні, тому що, ну, контрольована хоча б ситуація. Ну, хай так і буде, хоча б щоб не ліз. Він, ну, я ж кажу, він от Енергодар ми дивилися, да, на Запоріжжя, він думає, що ми кудись підемо. Тому сильно б'є. І дороги не пройдеш, не проїдеш, стежки якісь постійно. Контролює візуально. Важко.